Вітаємо вас, друзі, на каналі Будні Церкви. Дякувати Богу, ми знову з вами зустрілися. В нашій церкві є добра традиція: за неділю перед пасхальними святами ми приходимо на кладовище і прибираємо ось тут. В цьому році ми будемо святкувати ювілей. 100 років тому в нас в селі був побудований наш дім молитви. І рівно 100 років був заснований також ось цей цвинтар. Цвинтар цей був заснований саме в той час, коли Недобоївці перебували під румунською окупацією. Ось так чудово, гарно виглядають наші Недобоївці. Румуни під час окупації дуже жорстоко відносилися до односельців, а особливо до наших братів і сестер. Пригадую розповіді наших батьків, дідусів, бабусів. Вони розповідали, як румуни їх важко били, забороняли розмовляти українською мовою. Навчання в школі теж було тільки на румунській мові. Брат Ваня Старчук на власному досвіді знає, що таке румунська влада. Сьогодні ми разом з вами багато почуємо цікавих розповідів про життя нашої церкви в минулому.
Це буде діло.
Ми зібрались, щоб впорядкувати цвинтар, де заховані наші предки. І ось один серед нас учасник похоронів, це брат Ваня. Тут його похоронена мама. І він зараз звершить молитву.
Дорогой Господь, ми тобі так благодарні за те, що ти додав до нашого життя цей прекрасний день. Ми благодаримо за те, що ти прийшов в цей світ ради нашого спасіння.
Слава.
Благодарим, що ми можемо, дав возможность нам всегда обращаться до Тебе. Просим Тебе, не забувай про нас.
Ось такою дружньою, гарною, великою командою ми разом беремося до роботи. Нам потрібно Прибрати бур'яни, порізати на деревах зайві гілочки.
Сьогодні брати і сестри нашої церкви прийшли на історичний цвинтар нашої церкви Євангельських християн-баптистів, який утворився вимушено, скажімо так. Тому що у 25-му році, коли у нас церква заснувалася і віруючих почали гонити місцева влада, це була румунська влада, і священник не дозволяв віруючих хоронити разом з православними. Тому для наших братів і сестер виділили брати кусочок землі отут на скалі, і де перші наші брати і сестри, які в той час відійшли у вічність, були поховані тут на цьому місці. Тут багато, дуже багато братів і сестер покійних, про яких ми, ну, не знаємо, хто вони, тому що в той час багато дітей малих помирало. І лишилися лише декілька <clears throat> членів церкви, які знають про своїх рідних. Це брат Ваня Старчук, який знає точно, де його мама похована, вона в тому з того кінці. А також брат Ваня Легун Михайлович, він також знає про свого діда і бабусю. Це його мама показувала, де вони похоронені, Заньковські Яків, Марина. Тому ми за порядком слідкуємо, тому що це тут наші брати і сестри, які покоються до Воскресіння. І сьогодні ми прийшли, щоб тут почистити, зробити порядок. Це традиційно <clears throat> кожної весни ми приходимо і тут наводимо порядок. Це є свого роду пошана до братів і сестер, які покійні, які в свій час устояли, коли були великі гоніння, коли, незважаючи на приниження і такі недобре ставлення до них, вони встояли і оцю віру, живу віру пронесли до наших днів, яка передалася і їхнім дітям, внукам, правнукам, праправнукам. І ми дякуємо Господу за тих братів, сестер, які в той час, нелегкий час, могли витримати оцей тиск місцевої влади і залишитися вірним нашому Господу.
Брат Ваня, розкажіть, де тут, хто це похований, хто для вас є ці люди, які тут похоронені на цьому місці?
Ага. Тут у мене похоронений, вважається, мій прадід. Буни мої Тодосії тато.
Ага.
І мама. Заньковський Григорій і Заньковська Марина. Тут вони похоронені.
Це перші віруючі, які були у нашому, да, у нашому селі.
у селі, да, І покойна баба Тодосія моя, за руміна пішки була за слово Боже у Румунію, в Бухаресті.
Це їхня дочка.
Їхня дочка, да, їхня дочка, да, да. А Яків і, як ви пам'ятаєте, і Василь колись співали вони в хорі тут у нас.
У нашому, Да.
у нашій церкві. Да, в нашій церкві, да, да. Катерина була з 14-го року, а баба була з 5-го.
Ага.
Да, да, да.
Це вона, це ваша прабабуся з 5-го року?
Ні, ні, ні. Це буна моя, це прабабуся і прадід, да, вони старші, да.
а це прабабуся вже, Старші, да.
Да, да.
Слава Богу, що пам'ятаєте, все одно це для нашої церкви це велика пам'ять, це перші наші брати і сестри, які устояли і змогли пронести віру до кінця.
Ну, колись це покойна моя мама, вже їде Пантелеєва мама, вони все розказували це, <laughs> як це происходило.
Був час важкий.
Да, да.
Тоді пішки йти в Бухарест — це не так просто.
Да, да, пішки гонили за слово Боже колись.
Так. Брат Ваня, розкажіть, це тут похоронена ваша мама, так?
Да. Женіна, моя, Грішова, Антонова.
Так, так.
Це нас четверо було нас.
Це вона, ви пам'ятаєте, в якому році вона?
В 47-му.
В 47-му році.
Є фотографія, там написано, я Валі.
В 47-му році. А ви пам'ятаєте, як цей похорон проходив?
Ну як же, в то время ми знали, що воскресив цей Лазаря Христос. Я це знав і кажу своїм, що кричим крепше, може, воскресне мама. І то ми так кричали, що <laughs> не знати по якому.
Вона була одна із перших віруючих. Це,
Ні, що це була Єлена Заньковська.
Заньковська.
То сестра моєї мами.
Так, Ну, але я маю на увазі, що вона перша до війни, вона покаялася.
Да, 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 да. Да, да, то вони ще з дитинства.
З дитинства, да.
По-моєму, вона жила тут, де шляхти.
Так.
Да, да, да.
Та й це, ну, Мого, скажімо, тата Гріші, це тітка.
Ну да, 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 да.
Тітка, да.
Да, да.
О, що ж, був час такий, не так все було просто.
То голод, холод, біда, вообще війна, а після війни голод. То вообще було.
Да.
Але видержали, хто видержав. Хто не мав корови, то, верніше, молока, ну, вівці чи що, у нас була дві вівці, корова, кінь був, візок був в то время, то <clears throat> в голод прийшли сусіди, Марія Петра Мусорівського, того, де Сережа живе, і Кладковський, де то теж була мама їхня, прийшла, ноги попухли, посідали на приспу. Після похорону на другий день приходять: «Василю, давай нам щось, бо ми посідали на приспу, давай нам щось молочне, бо ми, каже, пропадаємо». А тато каже: «Слухайте, та ж в мене четверо дітей. <laughs> Ну, ми не підемо, поки нічого не дасть». І тато, я пам'ятаю, виносить гладуші, там гладуші, щось дав їм, знаєш, і вони туди пішли. То біда була, слухай. Посідали на приспу, каже: «Ми не йдемо, поки нічого не даш».
Так.
Позвонила я до своєї мами та й питаю на цім цвинтарі, хто з наших похований. А мама каже, що її прадід Гаврило, Дячук Гаврило. І я кажу: «Ну, а що ж ви не могли там хоч покласти якусь тополю, посадити, щоб видко було, де він похований?» Вона каже: «Там павонія є». І я прийшла і шукаю. Дійсно, знайшла могилу з павонією. Так що мій прапрапрадід тут похований. Дячук Гаврило.
Причину заснови цього цвинтаря стало те, що священик православної церкви заборонив хоронити на центральному цвинтарі нашого села.
І туди якраз були під румунською окупацією і змушені були відкривати новий цвинтар. І ось один наш брат, Грабар, фамілія його, він вже покійний давно, виділив нам оцей кусочок землі для того, щоб хоронити віруючих. Віруючі тут хоронили на протязі 25 років. Потім, коли вже змінилося все, віруючі хоронили на центральному цвинтарі, який ще і досі існує. Ну, якийсь час зберігався цей цвинтар так в порядку, а потім, коли прийшла колективізація, колгосп, і потихеньку, потихеньку почали заїжджати на цей цвинтар, заорюватись. От там відкрили нову дорогу, і на тій дорозі якраз попало там, де було похоронено наших троє віруючих. І ті, хто пам'ятає це все, в 1968 році рішили, взяли дозвіл для того, щоб цей цвинтар упорядкувати. Обгородили, поставили сітку, забор, а там ті спочилі, яких було три вже на дорозі, де їхали машини, їх відкопали, зробили такий труну велику, де втрьох похоронили їх, зібрали ті кості і перенесли сюди.
А зараз ми з вами послухаємо розповідь двох свідків, які були саме в цей час, тоді, коли проходило перепоховання ось цих тіл. Безпосередньо цю справу виконували вже наших покійних два брати, це Бурлака Олександр і Банар Григорій.
Наші тати з'явили бажання зробити тут порядок, того що вони побачили, що ще пройде якихось 5-10 років і його взагалі не стане, цієї пам'яті. Ми того, що кругом обворювали, ми типу, потрошки, кожен рік його ставало менше і менше.
А це верущий цвинтар.
А це лише, ну, сугубо нашої церкви, на яких хоронили ми наших і молодих, і старих. І, кстати, тут дуже багато похоронено молодих. У частності, мат, і сестра наша, сама найстарша наша сестра рідна.
Моя теж.
І Сережова сестра, мат, тут поховані, ну ми не знаємо де. Надя, нашу сестру.
Ліда, Ліда, сама старша, за брата старша.
Да, і коли батьки цим займалися, ми були ще малими, але нам це було дуже цікаво. Того, що це ж, ну, забор, сітка, це нас не дуже цікавило, але коли коснулося три гроби розкопувати на Чіпоніській дорозі, бо це йшла дорога на Чіпоноси, а вже поїхали по них, вже цю дорогу вже прогорнули, вже їхали. І розкопували. І там нам дуже було, як хлопчикам, дуже це було цікаво. І ми навіть допомагали. А це було літо, дуже смачні були паперовки. Нам принесла одна сестра, яка стала моєю дружиною, це Ліда Гуцул, дівоча фамілія. Вона принесла, у них дуже багато було паперовок, а вони недалеко тут жили, і вона принесла там пакет тих паперовок. І я одною рукою їм, а другою перекидаю ті кістки вже в новий гріб. Не пам'ятаю дружини брата Стасі, старого. Вона, ну, перша в нього померла, він одружився на другій, вона так дивиться на мене, а я так щиро їм то яблуко. Вона каже: «А ви не брезгаєте, що робите таку роботу, мат, і при цім їсте яблуко, мат?» А мені було все одно, мат. Але нам цікаво було то, що, ну, оприділили, що два чоловіки з цих покійних, а одна жінка, бо була горботка, ну, така, такі, ну, як спідниці туди, але вона горботка називала сама така ткана, ман. Але чи чоловіки, чи жінки, вони були одіті у резинові калоші. Калоші новенькі, ще блистіли.
Одна пара лиш була.
Одна лиш пара була.
Одна лиш Пара. Така.
Ну, я б запам'ятав, дуже калоші.
Одна пара Як вчора з магазину можна було взувати.
«Москва» писала на ній. Ман. Домовини оббиті газетами, вони пожовтіли, але їм можна свободно було читати. Ман. А нам цікаво було, що то кісточки, ну як то, що їх склав, то все, того, що тіло розтліло. А кісточки всі у рядочок, то було, ну, дуже цікаво нам подивитися на то.
Воно й трималося так, якби поки дошку не потрогали.
так Да, да. Так воно все, як то, що склав його, ман, у рядочок, ман.
І це пройшли роки, але воно дуже запам'яталося це для нас. І по сьогодні ми стараємося і продовжуємо це підтримувати тут порядок.
То й небагато було таких сміливих, що це зробили. Дід Сандик і брат Гріша Банар, що так. А так небагато було тих, хто хотів, то. Але одна дошка, кусок дошки було цілої, газета, то прочитали, що 48-й рік. Чи газета 48-й, чи якась подія. То, а то, що, бо жінку пізнали потім, бо зачіска, як то, що вчора покладена на черепі.
Іменно ця кичка так ззаді сохранилася, коло черепа. У чоловіків то не було, ман, такого волосу, ман. Но, тем не менее, волос там сохранився, бо вже на кістках він не тримався, ман. А в жінки ця, ну, кичка, як називали то колись. І цікаво то було, пройшли роки, але воно запам'яталося, ман.
Ну, я геть малий був, я пацан був, навіть не пам'ятаю, скільки.
Ну, я ще в школу ходив, ман, але який це рік був?
я Помню, запомнив, що багато братів, хто сварочні роботи, а то без захисту, а потім <laughs> прийшли понапухали.
А то що, який захист був? Кусок скла взяв, на димові чуть-чуть задимів, і вже маска була сварочна, ман. А так, такі ті апарати були, але і люди крепкі були, то все переносили, ман, це все робили, це наші тати. Ну, з помоччю, але вони в основному організатори були цієї справи, мати, зробили. Воно вже б сьогодні тут місця не лишилося взагалі, ман.
І от уже починаючи з 1968 року по цей рік ми постійно прибираємо це щорічно і усвідомлюємо, що тут спочивають наші ті брати і сестри, які в свій час покаялись і відстоювали євангельську істину.
Про цей цвинтар я пам'ятаю більше зі слів своєї мами. Вона розказувала, що їй було десь років, може, 5-6, коли хоронили її, не пам'ятаю, що вже братчики чи сестрички, але близнюки двох. Ну, це так було приблизно десь, якщо у 33-му році, 34-му. І, можливо, тут похована моя прабабуся Аксинія. Ну, я вже точно не пам'ятаю. Мама казала, що вона теж десь в цих 30-х роках померла, то дуже можливо, що вона тут і похована.
Славік, таке добро і на вогонь несу.
Розказуй, брате, а хто твоїх тут похоронений?
Мої мамина Аді та брат рідний.
Як його звали?
Мітя. Десь 13-14 років було, десь сказали. Що-що? 47-го року, якщо точніше. І був похоронений коло сливки, але сливка вплила десь, злетіла, нема. Треба вже, не знаю, як це узнати, де точно.
Сливка, то Там сливки були.
розкопки робити.
Там з тої сторони.
Там були сливки, так?
Да, да, да.
А ви не пам'ятаєте, ви не були на похороні?
Я не був. Пацаном був.
За цю роботу, яку ми зробили, слава Господу. Це така важлива робота і це пам'ять, яку ми повинні підтримувати тих, хто в свій час були перші християни, і вони зробили великий вклад в те, щоб наша церква росла і зміцнювалася в Господі. Подякуємо Господу за цей труд і за те, що сьогодні ми можемо продовжувати справу тих перших наших християн. Помолимося, брати і сестри. Господи, Батько наш Небесний, ми стоїмо перед Твоїм святим обличчям і щиро дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти такий добрий наш Бог, що Ти кожного із нас знайшов у цьому світі. Господь, Ти нам відкрився, і ми прийняли Тебе, повірили в Тебе і є з Твоїми дітьми. Слава Тобі, Господь, за це. Ми дуже дякуємо за наших попередників, за наших дідів, прадідів, бабусів, ті, хто були перші і хто, незважаючи на утиски, на всі гоніння, вони вистояли Господь, вони приклали оцей шлях для того, щоб ми могли продовжити, ми могли до них доєднатися і далі нести оце слово спасіння для людей. Тому, Господь, дуже дякуємо Тобі за те, що ми є тими послідовниками, хто були вперше тут, хто вистояв, хто не піддався всім випробуванням, хто стояв у вірі, кому Ти, Господь, допоміг, і вони могли пронести це. Слава Тобі, Господь, за все. Дякуємо Тобі за цей труд, який ми могли звершити, Господь. Дякуємо Тобі за братів, сестер, за всіх, Господь, хто приклав зусилля, щоб могли зробити тут порядок. Дуже просимо, благослови нашу церкву надалі. Господь, благослови нашу молодь, благослови, Господь, молоде покоління, постарших, щоб всі разом ми могли однодушно, разом славити Твоє святе ім'я, нести цю Євангелію у світ. Господь, на Тебе надіємося і просимо милості в Тебе. Велике наше прохання, Господь, пішли мир і спокій в нашу країну і зупини цю війну. Лиш Твоя милість, Господь, лиш на Тебе ми надіємося. І тому просимо, Господь, почуй нашу молитву і благослови. Дякуємо Тобі за все, славимо Тебе, вічного Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Я вірю, вірю, що буде співать перед Христом.
Дякувати Богу, звершили сьогодні ще одну добру справу. Якщо ваші рідні є похоронені ось на цьому цвинтарі, пишіть в коментарях. Нехай залишається в історії і на згадку для всіх нас. Щиро дякую вам, друзі, за те, що ви завжди з нами. Хай Бог вас всіх рясно благословить. До зустрічі!